Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Сьогодні ми будемо говорити про видатного майстра художньої прози, письменника, фольклориста, українського прозаїка, драматурга та лінгвіста Івана Нечуя-Левицького. Про співця душі народної, автора знаменитої, улюбленої українцями Кайдашевої сім'ї будемо згадувати разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірина, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Іван Нечуй-Левицький, справжнє прізвище його Левицький, народився 25 листопада 1838 року в Стеблеві в сім'ї сільського священника. Ще змалку Іван цікавився історією України з книжок у батьківській бібліотеці. До того ж захоплювався творами Шевченка, Пушкіна, Гоголя. Закінчивши Київську семінарію, а згодом і Київську духовну академію, перед хлопцем відкрилася духовна кар'єра. Однак юний магістр богослов'я рішуче від неї відмовляється і, пориваючи сімейними традиціями, починає викладати російську мову, літературу, історію, географію та логіку в Полтавській духовній семінарії, гімназіях Каліша, Седлеця та Кишинева. На вашу думку, духовне підґрунтя у подальшому мало все ж таки відображення у творчості Нечуя Левицького?
Так, звичайно, мало, але цікава річ, пані Наталю, він дуже боявся впливу своїх батьків на його долю. Здавалося, це прийняти треба просто-напросто. Чого саме він боявся? Він боявся проповідництва свого батька, який мав неймовірну силу впливу на нього. Батько мав розкішну бібліотеку, батько був засновником української школи в селі, і слухачем тої школи був маленький Івасик. А мама була неймовірно сентиментальна. Коли мамі хтось читав оповідання про святого, то вона, не дочекавшись закінчення цього оповідання, починала плакати. І ось Нечуй Левицький панічно боявся, що це може також передатися йому. Ось це проповідництво і сентиментальність, і, звісно, що він це успадкував. І проповідництво, і сентиментальність, і кажуть, щоби не продовжити це ще далі, він залишився усе життя самітником, відлюдником, анахоретом, блискуче знаючи жіночу душу, у нього було одне єдине кохання. Це кохання називалося українська мова. Хоча він на цю пору мову називав іншим словом, називав словом язик. Дуже глибоко знаючи священиче середовище, він був приречений здобути духовну освіту від бурси, починаючи і закінчуючи академією, а потім викладаючи в Полтавській духовній семінарії, як ви слушно сказали.
Причому писати він почав разом із викладацькою діяльністю.
Так, перший його твір називається дуже промовисто «Дві московки». Цей твір був опублікований, звісно, що в Галичині, тому що Іван Нечуй-Левицький ввійшов в літературу тоді, коли діяли Емські і Валуєвські укази, циркуляри, перепрошую. Цей твір був опублікований у Львові. Пані Наталю, дві базові теми, про які він говорив. Це тема відступника, тобто перевертня і зрадника, І друга тема – неусвідомлення себе українцем. І третя тема – гроші, які керують світом і які здатні захопити з собою слабкі і посередні натури. Він викривав це все неймовірно. Його твори накипіли тими проблемами, і найяскравіше він їх виявив у проблематиці романів, які називали інтелектуально інтелігентними романами. Зокрема, роман «Хмари», який він опублікував у 1874 році, фактично вивів героя, українця-громадівця, українофіла, а українофіли – це націоналісти, якщо говорити сьогоднішнім терміном, людина, яка посвятила себе просвіті себе і просвіті інших. Чи подобалося це тодішньому суспільству? Я не знаю, чи тодішнє суспільство готове було усвідомити, хто поряд з ними ходить, наскільки це потужний і самодостатній чоловік. У нас Нечуй-Левицький сьогодні в українській літературі, в літературознавстві, широкому, бо про вузьке говорити не будемо, зведений до його Кайдашевої сім'ї і Миколи Джері. Мовляв, Кайдашеву сім'ю дуже весело дивитися, тішитися з усіх тих вад. Звичайно, що в радянські часи це інтерпретували по-совєтському, мовляв, класова нерівність і всяке таке інше. А насправді він, як всевидяще око України, як про нього говорив Іван Франко, у цьому творі виводить екзистенційну драму кожної другої людини. Тобто, задля чого ти є в тому світі? Задля того, аби грушу поділити, задля того, аби шмат землі собі відрізати, задля того, аби більше вхопити. Тобто, висміюючи це все з іронією, навіть подеколи сарказмом, печаллю віє від цієї його кайдашевої сім'ї. Він вмів дивовижно перетворюватися у свої типажі. Чого? Бо він дуже любив своє. І йому легко було про це писати. Часом про нього казали, що він має бабський характер, звідси сентиментальність оця від мами, тому так йому вдалася і баба Параска, і баба Палашка, і дивовижна Маруся.
Хоча в той же час жінок він не любив, був відлюдником, одружений він не був.
Одружений він не був, був шалено пунктуальний і дуже, пані Наталю, дбав про себе дорогого і найкращого у світі. Виникає запитання, який же ж він був на вигляд, якщо він так про себе дбав. Кажуть, що він все життя ходив із парасолькою, щоб захистити себе від зовнішнього світу. І Іван Франко
І завжди лягав спати в один і той же час.
так, в 10-й годині навіть зі свого ювілейного вечора втік, тому що він затягнувся довше, ніж на 10-ту годину. Нормальний був чоловік? Нормальний чоловік. Він себе беріг. Які спогади залишив про нього ще один геніальний український письменник, який спершу вступив з ним в шалену полеміку. В шалену полеміку, але це було тоді, коли тому геніальному було за 20, а тому геніальному було за 40. Тобто це сутичка поколінь. Бо потім, коли тому геніальному, що за 20 було 40, він абсолютно став на ті самі позиції, що Нечуй Левицький. Йдеться про статтю Нечуя Левицького, яка мала редакторську назву «Сьогочасне літературне прямування», як її сприйняв Іван Франко. Категорично не сприйняв і написав свою статтю «Література її завдання найважливіші цихи», де заперечував основні ідеї Нечуя Левицького про народність, національність і демократичність літератури. Потім, звісно, вони помирилися. Так от, Іван Франко, який назвав Нечуя Левицького артистом, всеохопним оком України, Залишив нам такі спогади про його зовнішність. Уявляючи собі Левицького сильним, огрядним мужчиною, ну бо такі термоядерні речі пише, йдеться передусім про його публіцистику. Власне, цю публіцистику, про яку ми дуже мало знаємо, я маю на увазі дві базові статті, яка називається «Про непотрібність великоруської літератури для України та Слов'янщини», і друга стаття, яка називається «Органи російських партій». В пух і в прах розбиває імперську політику Росії. Каменя на камені з неї не лишає, розстрілює.
До речі, з цього приводу є цитата. «Російська література потрібна для Росії, нам потрібна своя. Гріх нашої інтелігенції саме в тім, що вона виховувалася на російській літературі, яка підмінила власну».
Абсолютно правильно. Тобто це був чоловік глибоко націоцентричного спрямування. Отже, який він був зовні? Здавалося, що людина таких ідей потужна, сильна, велика, огрядна, як тут написано. Отже, який же ж він був? Кого побачив Іван Франко? Я побачив невеличкого, сухорлявого, слабосилого чоловіка, що говорив теплим і щирим, але слабеньким голосом, завсіди жалувався на якусь жолудкову слабість, ходив помаленьку дрібними кроками і взагалі робив враження пташини, вродженої в клітці і привиклої жити в клітці, так що пустіть її на вольне повітря, то вона пофуркає, пофуркає і назад вернеться до своєї клітки. Ви уявляєте, яка невідповідність між змістом і формою? І не випадково, що він таку себе маленьку пташку, а насправді це орел в історії не тільки української літератури, а світової літератури хотів природно захистити не лише цією парасолькою, а самодостатнім існуванням, прогулюванням в певні години, питтям чаю у відповідні години і так далі. Ці дивацтва Нечуя Левицького, вони тільки працюють на містичність його натури.
А от, власне, якщо ми вже говоримо про дивацтва, версія псевдоніму також дуже цікава. Згідно фройдівського психоаналізу, за версією Валер'яна Підмогильного, Нечуй-Левицький любив квіти і тому мав несвідомий сексуальний потяг до матері. А батька свого боявся, ви вже на цьому говорили на початку програми, тому начебто під псевдонімом Нечуй він не чув свого батька і таким чином захищався автоматично.
Не чув свого батька, і він не хотів, щоб батько його чув. І розумієте, це якийсь виходить парадокс. З одного боку, він говорив про надзвичайно потужні і правильні речі, які тепер для кожного державника мають бути основою його діяльності, я маю на увазі ті дві статті базові, які я назвала. А з іншого боку, він шукався, він ховався від цього світу, це природний внутрішній самозахист. І ще одне, пані Наталю, в чому він був надзвичайно експресивний. Він був дуже експресивний в захисті українського правопису. Тобто він вважав, що українець винятково має писати так, як він говорить. І Боже борони, щоб хтось втручався в його правопис, як він казав, во віки вічні спалити мої твори, але не надрукувати їх за тим правописом, який тоді в Галичині переміг, бо в Галичині все-таки переміг фонетичний правопис, а потім на Велику Україну це провів Борис Грінченко.
Причому, якщо ми вже говоримо стосовно його правопису, не терпів літеру «ї», писав не їх, а й, й, их.
Так.
І у заповітах вимагав, щоб так його друкували на віки вічні.
Так, і тепер нам смішно, звичайно, з того, як він знущався з літери «Ї» і казав, що оці дві крапки – це щось таке, що рябить в очах, як це можна дивитися на це, як це можна сприймати. Але ця людина, вона була неймовірно щира і експресивна у своїх уподобаннях і хотіла максимального добра для своєї культури. Крім того, це один був із потужних опонентів галицьких елементів в сучасній українській літературній мові. Він вважав, що чиста, питома українська народна мова – це та, яка виколесилася на Черкащині, але жодною мірою не в Галичині. Тому
І він навіть нагадував себе інквізитором, готовий був спалити власні книжки, а якщо там буде якась єресь, хай краще згорять, ніж за таким правописом.
от ви бачите, наскільки це невідповідно із його зовнішнім виглядом. Історія розставила усе на місце, але історія, мені здається, через, як він це слушно означує, через байдужість більшості, через каліцтво значної частини суспільства, він не боявся термінів, ну не здатна осягнути, власне, його публіцистики, от тих двох базових статей, які я назвала, де він дуже слушно називає російську політику слов'янофільства слов'яноїдством, тобто з'їданням інших слов'ян, де саме він формулює оце фантастичне гасло «Геть від Москви». Потім це гасло «Геть від Москви» підхоплює видатний росіянин Фітільов, який бере собі прізвище Хвильовий. Тобто саме Нечуй Левицький, пані Наталю, формулює парадигму самодостатнього українського політичного і культурного розвитку.
Причому він уникав іншомовних впливів. І це видно із тих фраз. Вираз «старанно уникав» вважав польським. Я сказав би, патковито одмикував. Це чисто народний київський вираз.
Так.
Казав не негативне, а відкидне, не позитивне, а покладне.
От подивіться, оце нашим європеїзаторам так званих, які нас вчать освіти за якимись дивними зразками, бо ми насправді маємо свої поклади і методичного викладання освіти, і всього іншого. І, мовляв, от європейська література така, а наша література гірша. Ну це від внутрішньої слабкості, це від малоросійських комплексів, це від залежності. Натомість, що казав геніальний Нечуй Левицький? Міру нашій літературі покаже ніхто інший, як вона сама. Тобто мірою мого життя є моє бажання, а не чиєсь бажання. Це не була, пані Наталю, людина-вітряк, яка залежить від зовнішньої сили вітру. Це була людина-пароплав, яка мала в собі потужний внутрішній двигун. І він прожив немало років. 1838-1918 рік. Людина охопила собою ціле століття. До речі, його останні твори були присвячені страшним апокаліптичним картинам історичним.
Ну, чесно кажучи, добре, що він відійшов у 18-му році, і він не побачив цієї катастрофи, яка сталася з українською державністю в 17-му-21 році. Він це все передчував, він категорично не сприймав поділу суспільства на класи. Він не розумів, як можна жити за чужою моделлю. Йому незбагненне було, як можна було живитися з якогось чужого джерела, крім свого. Тому, знаєте, що він ще вивів? Він вивів образ дивовижного правдолюбця. І тим правдолюбцем був Микола Джеря. Мені здається, тепер в школі Миколу Джерю не вивчають, ну бо його треба нормально інтерпретувати. Тобто це була людина межово віддана його величності правді. Він, як людина, яка пройшла всі духовні щаблі освіти, пам'ятав оце біблійне. Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Він реально був вільним. Ми кажемо, що Григорій Сковорода світ ловив, мене не спіймав. Мені здається, що світ все-таки не спіймав Нечуя Левицького. Він досі для нас є закритим. Я, звичайно, хотіла би показати одну дуже цікаву книжечку «Україна на літературних позвах з Московщиною». Це ще одна праця. Тобто літературні позви з Московщиною, себто змагання, позивання, це насправді змагання буттєве, екзистенційне, політичне, громадське, культурологічне. І він доводив надзвичайну згубність російського чинника в українській культурі, в українській політиці. Чи хтось ще з письменників другої половини 19 століття був таким націєцентричним, як Нечуй Левицький? Чому ми зводимо його лише до Кайдашевої сім'ї? Ну, тому що ми, напевно, не виросли до його базових фундаментальних праць, опублікованих ось тут в 1998 році, і зробив це шановний пан Чорнописький, який викладає на кафедрі фольклористики мого рідного університету Франка. Може, не випадково це відбулося і на кафедрі фольклористики. І ще одна дуже цікава річ, пані Наталю. Дивіться, це людина, яка пройшла духовні щаблі. Так, але він перший написав фундаментальну працю про світогляд українського народу, показавши велич язичницької української культури. Це не був той християнин, який весь час сварився з минулою культурою, блискуче відображено у нашій грандіозній пам'ятці Велесовій книзі. Він був настільки мудрий, що він у 1878-му, здається, році, можливо, помилилася на 2 роки, 76-му, почав публікувати це у Львові в газеті «Правда». І крім того, це перший автор, який познайомив світ з типовою українською міфологією. Тобто, пам'ятайте своє, ми все маємо, не треба йти в позику до греків, не треба йти в позику до римлян. Та ви по золоту ходите, підніміть це золото, покажіть, засвітіть тим золотом цілу націю.
Ну і повертаючись до його дивацтв, ходили навіть анекдоти в Києві про те, що журнали читав нерегулярно, скупляв там цілу підбірку журналів наприкінці року, а потім переказував усім ті події, які сталися протягом року. Всі над ним сміялися.
Пані Наталю, це дуже класно у наш зварйований комп'ютеризовано-інтернетний вік, коли ми щодня сидимо у Фейсбуці більше, ніж навіть у ванній кімнаті. Про що це свідчить? Що часом новини це є сурогатна інформація, вона не дає джерельної сили. Це так, як фастфуд, харчуватися фастфудом чи, скажімо, добрим українським борщиком. Це не шкодило його творчості. Він тому і став класиком української літератури і світової літератури, що він живився не зі щоденної інформації, а з інформації вікового характеру. Він знову ж таки, як Михайло Максимович, сягав джерел. Тільки Михайло Максимович сягав джерел як науковець, а цей сягав джерел як артист, як каже про нього Іван Франко.
Ну і цитата від самого Нечуя Левицького. «Українська жизнь – то не початий рудник, що лежить десь під землею, хоча за його вже бралися такі високі таланти, як Шевченко, то безконечний матеріал, що тільки це жде робітників, цілих шкіл робітників на літературному полі».
О, дуже класно. А далі каже, народ живе і дише тільки в національній формі. Але то не означає, що живе і дише той, який собі обрав вишиванку. Розумієте? А живе і дише той, хто впевнений у своїй самодостатності. А він свою самодостатність, пані Наталю, довів навіть тим, що ні з ким одружуватися не хотів. І взагалі усе його життя свідчить про те, як можна всупереч усьому бути велетнем, хоч бути такою пташкою на зовнішній вигляд. Чи не є це прикладом для живлення своєї інтелектуальної духовної сили, коли вона слабне? А мені здається, що наше суспільство зараз значною мірою ослабле. Ну то щоб набратися цієї сили, знаєте, що варто ще взяти читати? Варто взяти читати його історичні твори. Там цілий каскад історичних творів, які я дозволю собі назвати, тому що їхній перелік такий великий, що я боюся щось загубити. По-перше, Маруся Богуславка. Пригадуєте, як Лисенко хотів зробити оперу «Маруся Богуславка»? Це князь Єремія Вишневецький. Він дуже, йому було надзвичайно цікаво досліджувати зрадників, звідки береться ця зрада, чому люди відступаються від свого, від рідного. Це гріх страшний, казав Нечуй Левицький вже як духовна особа. Далі гетьман Іван Виговський. А тепер подивіться, яка величезна кількість з-під його пера вийшла історико-популярних праць. Унія і Петро Могила, перші київські князі Олег, Ігор, Святослав і Святий Володимир та його потомки, татари і Литва на Україні, український гетьман Богдан Хмельницький і Козаччина, український гетьман Іван Виговський, Юрій Хмельницький, український гетьман Брюховецький та Тетеря, наша історія, хто були скіфи і сармати, що з цього читає і знає сучасний загал? Запитання риторичне. 10 томів його спадщини вийшло. А тепер потрібні, мені здається, гідні інтерпретатори його творчості, ті, які донесуть до більшості українського суспільства його стражневість.
Ну і хочу, згадали ми вже з вами Шевченка, наголосити на тому, що захоплювався він його творами. «Буду писати вірші, складу віршами книгу, таку як Катерина. Напишу про діда Хтодося, про нещасних, прибитих долею. Про них, про них, про них». Це була програма, над якою Іван Нечуй-Левицький працював все життя.
Та про них і своїх, тому він казав, що українська література для українців, а російська література для росіян. І не треба заміняти одне іншим, тому що кожен з тих народів себе може зреалізувати винятково в своїй культурі. До речі, він дуже негативно ставився до Гоголя, вважав його тим образом першого зрадника у духовній царині.
Ну і Франко говорив, що твори Нечуя Левицького читала вся Мала Русь із великою вподобою.
Так, звичайно, і маємо, напевно, пам'ятати про те, що фонетичний принцип правопису Нечуя Левицького, який він проповідував, значною мірою все-таки прижився в українській мові. Не так гіпертрофовано, як він це пропонував, але не так, як це пропонував Михайло Максимович.
Ну і стосовно творів Івана Нечуя Левицького, ще раз згадуємо ми сьогодні про Миколу Джерю, про Кайдашеву сім'ю. До речі, як Франко писав про Кайдашеву сім'ю Івана Нечуя Левицького. Його сміх і сатира зумовлені життєвими конфліктами і ніколи не мали на меті образу гідності людини. Навпаки, вселяли оптимізм, надію на краще життя. Це переважно буденна мова українського простолюддя, проста, без сліду афектація, але проте багата, колоритна, повна такої природної грації, якою вона визначається в устах людей з багатим життєвим змістом. З огляду на використане змалювання селянського життя і добру композицію, повість належить до найкращих оздоб українського письменництва.
Про що це все свідчить? Це свідчить про те, що ми отримали артиста, який допомагає нам, артистів, побачити в собі. Бо якщо ми маємо такого письменника, який так вмів виспівати нашу долю, то невже наша доля не піде до гори по висхідній, а не по низхідній?
Ну і дивіться, що саме цікаве в його творчості, тематика драма і комедія.
Угу.
Він сміється і плаче.
Угу. І плаче.
Отаке поєднання.
Та, це таке поєднання, очевидно, йде від його батьків, від батька і матері. Якщо батько був дуже поважним священником, який, як я вже казала, дуже любив проповідувати, організовувати просвіту, то мама просто плакала від цього. Він намагався знайти свій шлях і синтезував оце батьківське і материнське. І ми, сміючись і плачучи, шукаємо в собі сили йти далі. Завдяки його вогненній енергії, завдяки сміху над самим собою.
Чому, власне, в чому причина, що от на сьогодні, ну, Івана Нечуя Левицького ми сприймаємо як по Кайдашевій сім'ї, по Миколі Джері? Чому його творчість не вивчається?
Нас взагалі, пані Наталю, літературу читають лише на філологічних факультетах. А що таке література? Література – це спосіб життя і це ментальна картина світу. Не виросла ще наша освітянська спільнота до усвідомлення того, наскільки література здатна формувати наш характер. Вибачте, але нещодавно висунуто до Шевченківської премії чоловіка, я не називатиму його прізвище, який сказав, що літературу взагалі не треба читати ніде. Взагалі ніде не читати літературу. Тому це є загальна хвороба українства, яке триває із давніх віків. І знаходяться такі Дон Кіхоти, яким був також Нечуй Левицький, який пропонує зовсім іншу модель заглиблення у цю літературу. Ну, дай Боже, ми будемо це змінювати. І, можливо, наша передача змусить когось з наших глядачів підійти до десятитомовика Нечуя Левицького, він все-таки виданий, пальчиком покласти на якийсь том, витягнути і покласти перед собою і прочитати дуже печальний твір про князя Єремію Вишневецького, тому що внук того, хто заснував Запорізьку Січ, цю Запорізьку Січ найактивніше знищував. Це постійна Ну, це постійна дилема, яка супроводжує українців від історичного кола до історичного.
Дякую, пані Ірино, що ви були з нами. Дякую вам за розмову. Дякую, глядачі, що ви були з нами. Це була програма «Велич особистості». Ми згадували українського прозаїка, українського Дон Кіхота. Сподіваюся, що серед українців з'явиться бажання прочитати не лише «Кайдашеву сім'ю», а багато творів цього відомого і улюбленого українського автора Івана Нечуя-Левицького. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.